Співробітники Головного управління Д Ф С у Запорізькій області звертають увагу платників на продовження злочинної діяльності аферистів у Запоріжжі та області, які під виглядом представників органів Д Ф С намагаються нажитися на підприємцях. На цей раз правопорушники розмовляють з підприємцями, представляючись першими особами Г У Д Ф С у Запорізькій області. Нагадаємо сценарій. Підприємцям телефонують, використовуючи номери українських мобільних операторів, та попереджають про київську перевірку, яка нібито має приїхати до Запоріжжя. Аби результати перевірки були позитивними або взагалі вона не відбулась, представникам бізнесу пропонують сплатити певну винагороду та переказати гроші на банківську карту.
Ми бачимо телефони, ми бачимо ці е, карткові рахунки, вони всі перевіряються, але, знаєте, вони постійно-постійно оновлюються, і е, ця біда відбувається не тільки у нас в області. Ми коли з колегами на тому тижні зустрічались, це в кожній області така біда. Це дійсно просимо і звертаємось до підприємців, щоб вони були уважні.
Якщо вам телефонують псевдокерівники Г У Д Ф С у Запорізькій області, просимо повідомляти про даний факт в управління власної безпеки Г У Д Ф С у Запорізькому регіоні за номером нуль шістдесят один двісті тринадцять п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім або на електронну адресу.